І нема, що не вшанована пам'ять євреїв Броварів жодного разу. От вулиці двох синагог нема. Замість Кірова.
Це була моя видумка.
Так це ваше, так я ж не кажу. Ми ж з вами не вороги, ми з вами партнери в цій дискусії, Женя. Розумієте, має бути максимум вичавлений вигоди для вас з цієї передачі. А потім ми дійдемо і до реклами ваших вікон поступово. Дмитро вже готовий. Я вже підготував репліки. Ми обов'язково будемо говорити за ваші вікна. Як за броварську індустрію, але це коротко, хвилин 7.
Славко, мене мало хвилює моя вигода, як ви сказали.
А дарма.
Мені набагато цікавіше мати правильний процес з правильним виходом.
Мир вам, браття і сестри. І Бровари знаходяться від Києва на відстані кілометрів 10.
25 кілометрів від центра до центра.
25 кілометрів від центра міста Героя Броварів до центру Києва, який помилково досі є столицею України. Має бути Бровари, як ви розумієте, але коли долаєш ці 25 кілометрів, то ніби опиняєшся на іншій планеті.
В Афінах.
А?
А те не духу.
Атени духу.
Да.
Да, Бровари – це Атени духу. Так ось, коли долаєш 25 кілометрів від центру Києва до центру Броварів, ніби опиняєшся на іншій планеті, зовсім інша публіка, інша психологія, значно більш витончені люди. Вони легше ображаються, сховають собі зло, у них там є своє життя. От ви просто собі не уявляєте, яке в Броварах насичене внутрішнє життя. У них навіть секретар міської ради вистрибував вікно, по-моєму.
Да, це перше в Україні утікав. Я виходив з пропозицією поставити пам'ятний камінь на місці приземлення. На жаль, ще не підтримали депутати. Але я думаю, вони виправляться таки.
Да, депутати навіть не захотіли ставити пам'ятник, тобто пам'ятний камінь на місці, де
А в Празі є.
секретар міської ради опинився. В Празі була дефенестрація, там викинули.
Да.
А тут він вистрибнув сам.
Да.
Про що це говорить?
Тікаючи від однопартійців-свободівців.
Да. Це очевидні переваги Броварів не тільки над Києвом, але й над Прагою. І, власне, от в колі цих шляхетних броварчан, з якими ви вже знайомі, яких ви вже любите, яких ви вже знаєте, яких ви вже пам'ятаєте, яких важко забути. Хочеться, але важко. Так ось, ми будемо говорити за основні проблеми України, броварські, тому що броварські проблеми – це і є проблеми України.
Да. Да. Да, да, це квінтесенція.
Проблеми духу, проблеми народу,
Проблема національної пам'яті.
проблема національної пам'яті.
Як Інститут національної пам'яті знущається над броварською топонімікою.
Інститут національної пам'яті знущається над всіми нами, але в першу чергу над броварською топонімікою. Виявляється, в кожному місті, каже нам Інститут національної пам'яті, і ті люди, які його кришують, я не знаю, хто його кришує, масони, Але хто стоїть за масонами?
Да.
Так ось, в кожному місті має бути вулиця Грушевського і вулиця Петлюри. Але ж людина зв'язується з ландшафтом через місцевість, через тих людей, які ходили по цим самим місцям 300 років тому, а не якийсь там Грушевський, Бог його знає де.
Да.
Де цей Грушевський?
Да.
25 кілометрів від Броварів. В Києві. Чи був Грушевський в Броварах коли-небудь? Що він...
Ну, Петлюра був проїздом, він велика людина, він в більшості міст України був проїздом Петлюра, і тому натурально, що вокзальні площі і вокзальні вулиці мають скрізь в Україні бути названі ім'ям Петлюра, бо він там проїжджав. От, да, це правильно.
Звідти і починається вулиця Петлюри в Броварах у нас, до речі.
І вулиця Січових Стрільців веде правильно, бо там січові стрільці палили зброю якогось українського полку в 17-му році, ну, от тих складах, що там були рештки в Броварському лісі за порошковим заводом. Але решта як?
Да, так ось. Але де вулиці видатних броварчан?
Да.
Видатних броварчан минулого.
Ну, дивіться, ми знаємо всіх по іменах 55 козаків Броварської сотні і їхнього сотника. Ну, те, що вони там більше воювали за Радзивіла, це вже дрібниці, а не за Хмельницького. Але в цих шляхетних людей частина прізвищ, які до сих пір є в Броварах, чому ви всі 55 вулиць не назвали нашими 55 козаками і нашим сотником славетним броварським? Я от нещодавно відкрив карту і з жахом побачив вулицю Джеймса Мейсона. Спочатку думав, що цього маньяка, виявилося ні, того журналіста, що писав за Голокост. Але ж добре, в Броварах були жертви Голокосту, і вони мали імена, розумієте, жертви Голодомору українського, вони мали імена, і ми мали називати цими людьми, що загинули, вулиці, а не тими, хто про них, прості господі, в Нью-Йорку написав, по рознарядки оцього інституту нацпам'яті. Женя, як ви вважаєте?
Ну, я думаю про те, що треба додати ваші слова тим, що у нас ще є і типово броварські прізвища, які залишилися в Броварах за кілька сот років.
Да. Да, я про це казав. Да.
Це Лобко, це Троценко, хоч це там і Зазімська одночасно, і броварська фамілія Троценко, наприклад.
Да. Ага, да, Зазімський, Славко.
І цілий ряд інших прізвищ,
Зазим є наша Вандея броварська.
які відомі, в принципі.
Да.
І більше того, ще діди кажуть, як вони ходили на діло там, ці всі прізвища. Це були нормальні грабіжники, які ходили по лісам, які зупиняли
У нас два.
поїзда навіть, які зупиняли.
Да. Да.
Це не були грабіжники нормальні, це були романтики, це були грабіжники духу, якщо можна так сказати.
Це були гайдамаки. Да. Да.
Це були високодуховні люди, які...
Ну, дивіться. Семен Гаркуша йшов через наш ліс. Тут гайдамаки завжди проходили на північ від Києва, там, де цей скіфський курган, Корчма Палія, ніхто ж не назвав вулицю Палія. Дивіться, Палій тримав, перша дружина у нього ж наша, правильно, з Пуховки, він тримав корчму в Броварах, де зараз промзона. Жодна вірменська корчма не називається корчмою Палія, жодна вулиця там не називається вулицею Палія. Там, де ходили гайдамаки через наш ліс на північ оцієї дороги, ну де газопровід, ніхто не називає гайдамаками. У нас другий гайдамак Гаркуша, нема. Навіть Шевченка. Я дуже радий, що знайшлася якась талановита людина і намалювала мурал на кінотеатрі Броварському з Шевченком. Але ж це Шевченко взагалі просто, як скрізь. Наш Шевченко, він сам в щоденнику писав, був у Броварах, на станції їв штуфат. Він полюбляв італійську кухню, вже тоді в Броварах можна було поїсти спагетті.
І зразу добавлю про те, що, на жаль, в Броварах ви не знайдете блюдо, яке є в Шевченка.
Да, спагетті, да.
Ресторатори, де ви?
Да, спагетті ж нема.
Кафе, ресторан «Віктор», ви на розвилці. Зробіть це блюдо, яке є в Шевченка, на розвилці, він же там їв.
Да, спагетті, да. Да, штуфа, да, да.
За 100 метрів від вашого ресторану. Це вам підказка від Славка.
Ну це ж от, власне, чим займається Інститут національної пам'яті? Він совєтизує. От як вони совєтизували нашу нещасну Україну, зараз вони її так само українізують, калічать, добивають рештки нацпам'яті. Це ж наша нацпам'ять уже далі Другої світової війни не сягає.
Бо іще раз, нацпам'ять – це не те, що загалом. Нацпам'ять – це те, що тут, це те, що на цій самій вулиці, де ти живеш, а до тебе жив Палій, а до тебе Палій тримав корчму.
Да.
І це найважливіше. Оце треба впроваджувати. От за це треба бити. Тому що людина, яка не знає людей, які ходили на сусідній вулиці, вона і до Петлюри поставиться, аби як.
Да. Да.
І знову таки, історичні речі. У нас була конопляна фабрика, там, де робили канати, або ще канатною фабрикою, відомі прізвища власників всіх фабрик.
Да. Да.
У нас було дві синагоги, які знаходились на одній вулиці.
Да. І вулиці нема до сих пір.
Чому не назвати одну з вулиць вулиця двох синагог?
На що там Кірова перейменували? Що як зараз Кірова називається?
Да. У нас було велика кількість єврейського населення.
Да. Ніхто їх не вшанував.
Сьогодні занедбане єврейське кладовище у нас, і благо, що у нас був відомий лікар Фельдман в Броварах до війни, який був вбитий німцями.
Ну, кладовище не занедбане, я вам скажу.
І у нас є вулиця Фельдмана, до речі. Тому не все так погано, все-таки є і правильні речі.
От дивіться, от в Броварах є вулиця Фельдмана, але той Фельдман, який
А Фельдман там не поставив мінору. На мінору не дав.
сидить в Верховній Раді, розташував свій зоопарк не на вулиці Фельдмана в Броварах, а аби де.
І на мінору не дав.
На своїй малій батьківщині, до речі, до його честі розташував в місті Харкові.
Не дав на мінор. Ну, що таке Харків?
Ну, бачите, в Харкові.
Ну, навіщо Харків, коли є Бровари?
Да. Навіщо тваринам страждати в Харкові?
Так, коли <laughs> вони можуть поневірятися по Броварах.
Можуть страждати в нас. Да.
Ні, не менше з тим. Але розумієте, я не знаю, для чого ця большевістська політика провадиться. Оці от рознарядки спускаються з Києва.
Я вам скажу, що з другого боку, от трохи в захист Інституту національної пам'яті, якщо не спускати рознарядок з Києва, то воно скрізь вулиці Леніна позалишаються. Скрізь. Вони ж не будуть називати це вулицями Палія.
Не буду.
Залишиться те, що було. Тобто такі рознарядки треба спускати. Але якщо ви маєте можливість спустити рознарядку, так не спускайте одну рознарядку на всі. У вас цілий інститут. Ви можете зробити 500 рознарядок. Ви можете на Бровари спустити окрему рознарядку, і вона має відрізнятися від тієї рознарядки, яку ви спускаєте на Одесу.
Ну, да. Ну, слухайте. Тут 350 років писемної історії за Броварами. І, власне, якої історії? Слухайте, нас он ходив палити митрополит Могила. І ще.
Да, Могила спалював Бровари. До речі, є вулиця Могили в Броварах?
Ні.
Ні.
Ну як? Могила, який залишив такий гарячий слід в історії цього міста.
А дозвольте мені розказати історію перейменування Броварів.
Давай.
Я не знаю, наскільки вона типова для України загалом, але я думаю, що елементи типовості є. Хочу сказати про те, що влада міська, яка була тоді і залишилася зараз при владі після виборів, зробила все для того, щоб затягувати це перейменування.
Яку ми поважаємо.
Багато-багато років вони тягнули. У них були шанси спокійно перейменувати, зробити все те, що ми зараз говоримо, спокійно по плану, тому що вони контролювали депутатську більшість, комісії, групи, активісти були керовані. І зараз багато хто з них керований. Значить, приходить новий склад ради. І на цьому загальному підйомі не встигли ще тушик скупити там із інших фракцій, не встигли ще розбити між собою а-ля демократів наших. І вони на запалі почали приймати рішення. І фактично та сама, яка зараз тепер більшість, полуватна більшість, промерська більшість, яка сьогодні є в нашому місті, вона тепер голосує все, що завгодно. Зараз би це ніколи б не трапилось би вже. Ніякого перейменування б зараз би не було. Але тоді депутати більшістю голосували не за здоровий глузд, не за правильні назви, а за принцип, от ми хочемо переголосувати на зло вам.
А за що?
І навіть оці всі міські голова зі своїми бюджетниками, депутатами, там, з тими бізнесменами, залежними від надходжень з бюджету, там, вимушений був голосувати разом з ними, опустивши обличчя. І багато з них не погоджувалися. Та тоді ще рукою голосували, не так, як зараз, електронним чином. Значить, вони голосували, опустивши голову, не хотячи цього робити.
Так за що ж ми ж страждаємо ми броварці по.
Значить, і, на жаль, нездоровий глузд переміг під час цього голосування, а перемогли амбіції, перемогло те, що от була можливість перейменувати, перейменували як є. Наприклад, Чим я особисто не задоволений? Ну, про те, що там ряд назв, які нічого не говорять взагалі там, або не являються аутентичними для цього району.
Ну там більшість таких. Так, так.
Вулиця, на якій я працюю, була вулиця Чкалова.
Ну да, це нормально, да, був аеропорт, да.
Перейменували в вулицю Броварської сотні.
Да.
Ця вулиця знаходиться в мікрорайоні Торгмаш. До війни це був <clears throat> взагалі хутор Первомайський.
Хутори. Да.
Це був окремий населений пункт. Як окремий населений пункт була станція, куди зараз вулиця Петлюри.
Ну да, да. Ми втікачі від Голодомору там селилися до війни на хуторі всі.
І третій населений пункт був Бровари. Тобто, виходить, іменем Броварської сотні назвали вулицю на хуторі, який ніколи не був броварами до моменту, коли Бровари створили із трьох населених пунктів. Ну, це як мінімум несправедливо по відношенню до Броварської сотні. А народ зараз сміється, тому що на паралельній вулиці знаходиться нічний клуб «Сотка».
Да.
І кіпує, що краще б назвали вулицею Броварської сотки тоді. Але це паралельна вулиця.
Ну так.
Це не ця вулиця.
Ну у нас, де прокуратура, нема замкової вулиці. Здається, там, де був замок, же, що це, власне, поруч з прокуратурою, де Ленін стояв. Там же ж мала бути б замкова вулиця над болотом. Вулиці Боплана нема. Людина, яка внесла Бровари в скарбницю європейської культури, Боплан. Ви розумієте, він же помістив нас на карті Європи і помістив наше болото казенне. Якби не це болото, Боплан би на Броварів би на карту не заніс. Він завдяки цьому болоту, що ми осушуємо періодично на Київській вулиці, він нас заніс на карту і ввів нас в культурну скарбницю Європи. У нас нема вулиці Боплана. Ну хто він такий, власне? Помістив нас на карті світу.
Натомість є вулиця Менсона.
Да.
Ну,
Не Чарльза Джеймса, не Чарльза.
а?
Джеймса Мейсона.
Не Чарльза.
Не Чарльза, і навіть не Чарльза Менсона.
Не маньяк, да.
Я знаю, що ви ходили по Броварам, агітували за вулицю Кирпоноса.
Ну да, ну що, це Кирпонос, це люди.
Били в спину українізації.
Ну чому в Кирпонос? Ну, розумієте, ми навіть і бункер Кирпоноса маємо показувати. У нас це народ, пам'ять народу не сягає далі Другої світової війни. Так що, якщо там був штаб Будьонного Кирпоноса, якщо вони туди відступали, Кирпонос заплатив за свої переконання життям. От він був переконаний, що Сталіна треба боятися більше, ніж Гітлера. І він за це своє переконання заплатив життям. А наші генерали українські, які боялися Порошенка більше, ніж Путіна, вони нічим не заплатили. Вони заплатили солдатським життям в цих котлах, власне, в Дебальцево, в Іловайську, а Кирпонос розділив долю свого війська. Розумієте, це символ українського генерала, це, власне, взірець українського генерала. І він був, я так як він йшов, цю вулицю би треба назвати туди на Княжичі, вулиця Кирпоносу, це на Княжичі, на Княжицький переїзд, це було б шляхетно, вони всі туди йдуть до загибелі, всі, хто переїжджає Княжицький переїзд, гинуть, як ви знаєте.
Там, на жаль, нас дивляться не тільки броварщани, вони, можливо, не знають, хто такий Кирпонос. Хто такий Кирпонос?
Ну, це велика людина, це командувач Південно-Західним фронтом, це він, власне, зробив В великому масштабі те, що зробили наші генерали, не будемо називати їх прізвища, власне, в Іловайську.
Він завів в оточення <clears throat> 200 тисяч людей.
200 тисяч.
Вони, ті, хто вижив, потрапили в полон, але Кирпоноса тут точно ми не знаємо, чи він загинув сам при цьому, чи покінчив життя самогубством, але тим не менше він вчинив так, як має вчинити генерал,
Да, який заводить своїх солдат.
да, який заводить своїх солдатів в оточення. Це українець, і це найбільш чесний з радянських генералів.
І це варто поваги і пам'яті. Те, що він воював за ту Україну, яку вбачав своєю, ну тут по кутках ховається ще багато визволителів України, ви ж не забувайте. От він одним визволитель України проти інших, це нормальна позиція для нас.
Тобто, безумовно, ми маємо зводити залізну стіну між собою і москалями. Тобто ми повинні намагатися торпедувати, ліквідувати все, що є у нас московського, московські асоціації, скажімо, московські приклади, московські трактовки, інтерпретації, все таке інше.
А як бути з вулицею Комунарів? От де була комуна, де радіостанція, де зараз церква, Женя, от ви знавець, що нам робити з вулицею Комунарів? Лишати нам вулицю Комунарів, там, де була комуна все-таки в Броварах? Ну, де церква, де радіостанція, що була.
Ну, принаймні не... А вулиця називається Комунарів?
Ну, треба було б.
Да, ну ясно, там такий провулочок маленький, чому б йому не бути провулочком Комунарів?
Ну, принаймні...
Там, де Макаренко, власне, от, поруч, там, де він.
Ну, у цього міста взагалі багата історія.
Ну.
Треба не забувати, що там після Макаренка під час війни був табір військовополонених.
Там і до війни був табір, Женя.
І моя баб, ну, до війни там були.
Там зона НКВД була і до війни, ви ж знаєте.
Про зону НКВД я не чув, але про діточок, які там
А от там, де оцей літійний заводик. Так а це ж була зона. Так це ж була зона.
безпризорники там були фактично закриті.
Діти врагов народу.
Да, але я хочу таки закінчити про те, що в тому місці був табір військовополонених, і моя бабушка розказувала, коли вона була дитиною, вони бігали і кидали їжу, медикаменти кидали через огорожу, яка там стояла, німці їх ганяли, дорослих арештовували і могли навіть розстріляти дорослого, і тому посилали дітей. А <clears throat> назад хлопці, які були там червоноармійці, наші українці, кидали записки, що передали родичам, що він там, тому що українці відпускали додому німці. Коли ти доводиш, що ти там не комуніст, не командир, кидали записки, де писали, кому що передати назад. І діти, моя бабушка сама бігала.
Можеш вимовити паляниця, і йди собі.
І при тому, що вона жила на хуторі Первомайському на Тармаші на сучасному, І бігала туди пішки, це на всякий випадок кілометрів 5-6, для того, щоб кидати там ці записки, носити там шматочок сала, корочку якусь перекинути полоненим.
Ну, ми всі Жили на Первомайському хуторі. Да.
Це 41 рік.
Так
Ну, це
І
що вулиці
добре.
тому це класна історія цього міста.
полонених нема. Да.
І нам є як називати це місце також, крім комунарів.
Це було б шляхетно.
Вулиця військовополонених.
Полонених це шляхетно.
Вулиця військовополонених, я думаю, що тут можна було би виділитися.
Да, да.
Мало в якому місті європейському є така вулиця.
Є да. Да, і це політкоректно. Це нагадує за недолю, за трагедію полону, я скажу, це цілком.
Але тим не менше, от мова про те, чи вартує нам пробувати, скажімо, забувати всю радянську історію, чи потрібно творити альтернативну радянську історію.
Народ не забуде. От дивіться, навіть Женя, бачите, що пам'ять до війни. Те, що було до війни, голод, що люди мусили на цей Первомайський хутір тікати, переселятися, туди жити там, через колективізацію, через голодомор, це забувається. А як оцих нещасних полонених годували, призвісників цієї всієї колективізації, то це пам'ятають. Ви розумієте, народ знівечений так, що все, що було до війни, боїться згадуватися, боїться згадувати, не згадує.
Просто далі бабусь не пам'ятають.
Да, тому і бабусі бояться згадувати за довоєнний час, тому нам треба вигадати радянську історію, зняти свої фільми про Сталіна, бо що ми бачимо в фільмах? Отут НКВДісти, тут упівці, а між ними народ. І там треба вигадати свого Хрущова, свого Сталіна, ну от повністю міфологізувати цю історію. Інакше ми нічого не зробимо.
Ви забули про Солов'я-розбійника, як для броварів.
Ні, ну Соловей розбій, там має бути пам'ятник, і він має свистіти, там має бути еолова арфа, і він має від вітру свистіти, але ж ніхто пам'ятник Солов'ю розбійнику не поставить.
Перший митник і прикордонник, і...
Ну це Кісько любить це говорити.
Да. Ну і перший контрабандист це Ілля Муромець, який таки його зігнав, погнав і провіз свою контрабанду.
Ми маємо битися. Да. Да.
Да?
Да, я скажу, що райони мають битися за право поставити пам'ятник Солов'ю розбійнику. А те, що вздовж дороги має висіти плакат, що Бровари місто Іллі Муромця та Солов'я розбійника, що ми маємо нахабно відбити в Зазим'я, правильно? Судовим рішенням визнати, що не Зазим'я є містом Солов'я розбійника
Ну, це, між іншим, можливо.
Іллі Муромця, а Бровари.
Є чудовий приклад Халеп'я. Хоча Халеп'я знаходиться на правому березі Дніпра, що вже великий недолік, але коли ти в'їжджаєш в Халеп'я, там висить величезний плакат «Халеп'я – колиска трипільської культури».
Да. Да. Да.
Я переконаний, що в Халепській середній школі трипільська культура називається Халепською.
Да.
І безумовно, що в Броварах на в'їзді в Бровари мав би висіти плакат.
Да, да, що це місто Солов'я-розбійника і Іллі Муромця.
Місто Солов'я-Розбійника і Іллі Муромця.
І що Ілля Муромець, безумовно, випадково чи помилково народився в Морівську на Десні.
Да. І ви скажіть, от це ж передача для дорослих.
Дозвольте, я звернуся тоді, користуючись моментом.
Зверніться.
Шановний Ігор Васильович, міський голова наш, ви і ваша сім'я співвласники більшості бікбордів в Броварах. Будь ласка, послухайте людей, послухайте істориків, міфотворців, політиків, культурологів.
Та я який?
Дякую.
Більше того скажу, це ж у нас передача для дорослих. Ви ж не забувайте, що ці озера, які на птицефабриці, це ж, власне, в цьому озері, пардон, підмивалися дві російські імператриці. Єлізавета Петрівна і Екатерина II по дорозі на Київ. Це ж помиванка, так зване озеро, це помиванка, вони ж там милися самі, милися корети. Це ж, власне, відомий факт. Ну, то, там на тому місці потім став аеродром, з якого злітав Нестор. Ми?
А який пам'ятник міг би бути?
Да.
Уявляєте, прямо посередині озера стирчать бюсти двох
Да. Ну, власне, Буше малював багато таких сюжетів, де дами миються, да.
імператриць. Буше, да, Буше. Такі, скажімо, колективна порнографічна сцена могла би бути за участю Катерини II
Да. Ну, Єлизавета Петровна.
і Єлизавети Петровни.
Я думаю, Босх теж підходить для Броварів.
Ні, Буше, оці всі от деталі жіночого інтиму, все це Буше малював. Все, що ми знаємо за жіночу культуру тіла Франції, це Буше. Це такий видатний був порнограф все-таки.
Так? Так.
Ну, на цій оптимістичній.
Навіть жодного разу не бував в Броварах. Ну, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. Завдання поставлені міській раді Броварів і міському голові. Ми прийдемо, перевіримо, якщо вони не будуть виконані своєчасно або дещо пізніше, то ми піддамо нищівній критиці їх в наступних випусках Броварського телебачення. Дивіться нас завжди. Дивіться нас разом з усією сім'єю. Дивіться нас зі своїми сусідами. Дивіться нас вдень і дивіться нас вночі. Не відводьте погляду. Коротше, правда горі, глаза не опускай. Христос Акбар.
Ну все, ми вас.
Ну, це, мені здається, вийшло сильно в цілому.